Головне на ранок 7 листопада. Під час зустрічі з лідерами країн Центральної Азії президент США Дональд Трамп знову прокоментував війну Росії проти України, заявивши, що його адміністрація нібито досягла значного прогресу на шляху до її завершення. Однак конкретних деталей про механізми чи умови можливого врегулювання не озвучив. Посол України у США Ольга Стефанішина заявила, що Київ веде з Вашингтоном позитивні переговори про придбання ракет «Tomahаwk» та іншої зброї дальньої дії. Вона наголосила, що обговорення ще тривають, але робота над збільшенням доступних фінансових ресурсів для придбання більших військових можливостей у США активно ведеться. Цієї ночі ворог атакував енергетичну інфраструктуру Одещини. Регіон атакували ворожі безпілотники, зафіксовано влучання по об'єктах енергетики. Пошкоджень також зазнали складські приміщення та адміністративна будівля. Масштабні пожежі внаслідок масованої атаки БПЛА виникли також на Харківщині. Внаслідок влучань загорілися поштове відділення, станція техобслуговування та будівля навчального закладу у Чугуєві. Щодо ситуації на фронті, то за минулу добу українські сили оборони відбили 169 атак на різних напрямках. Найбільше на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили 58 штурмових дій ворога. Втрати російських загарбників склали 1170 осіб. Також українські воїни знешкодили танк, дві бойові броньовані машини та 13 артилерійських систем.